Поїхали, зараз у нас на черзі огляд бійця Johnny WALKER. Так, давайте перейдемо зразу до синергії, хоча ні. Це важка вага, ударник тут представлений. Давайте не в синергію, а характеристики переглянемо. Те, що нас цікавить, Бразилія і Ірландія. Ага, зрозумів. Так, 30 років, 198 сантиметрів. Тут він, до речі, представлений як ударник, але він ще, знаєте, займався тим бразильським джиу-джитсу. Коричневий пояс має, от таке. Так, із синергії я зразу скажу, тут, ну, хто качає оцих от бійців, наприклад, Циркунова, Крилова, тоді от він, о, Андерсон. Ну, синергії, чесно кажучи, таке, знаєте, я не дуже використовую таку синергію, так що для мене це... Ну, взагалі, знаєте, в важкій вазі ударник для мене там взагалі в пріоритеті Нгану, так що оцей просто, бачите, я його навіть і не качав. Він у мене є в наявності, є чотирьохзіркова версія, я його не качаю, тому що чекаю Нгану. Так, давайте по прийомам. Це ударник. Сильна кровотеча, це, до речі, дуже круто. Так. Удар коліном з клінча навик і... Гогоплата. О, правильно зачитав. Ну, з легких комбінацій зразу скажу, це круто. Тут є питання до цього от середнього. Ну, давайте перейдемо вже в самий поєдинок і там побачимо. Почнемо з легких комбінацій. Ну що, погнали! А, це backfist такий. Ну, зразу скажу, це дуже погано. Тому що не завжди він, знаєте, з розвороту зачепить суперника. Ну, тепер поки що нормально зачіпляє. А, ще раз, удар хороший з розвороту, легкі комбінації, просто тикаємо по екрану, бачите, він не попав, і ще раз. Добре, зараз попадає. Ще момент. Ну, ми взяли дуже сильного суперника, тому що у нас Walker не вкачаний. Проти ще раз такого по силі суперник. Міочич, бачите, кілька ударів і він нас виносить. Давайте завершимо. Ну от, бачите, я не помітив у легких комбінацій, що це backfist з розвороту. Якби просто був backfist, було б нормально. Но з розвороту. Ну, можливо, комусь таке подобається. Давайте перейдемо вже до середніх. А в середніх бачимо, ну, це по стандарту два хуки. І останній боковий удар з розвороту, теж з розвороту, вже ногою буде. Ну, зараз побачимо. Так, середній комбо. Свайп вправо, свайп вправо, ще раз. Може. Що тут? От бачимо, непоганий такий, в принципі, удар з розвороту в корпус.
Не знаю, можливо, таке комусь і зайде. Но мені найбільше подобається в середніх комбінаціях або аперкот, третій навик в комбінаціях, середній, мова йде про середні. Або крос може бути, бекфіст ще іноді. Не з розвороту такий бекфіст. А ще, які там ще можуть бути? Аперкот я казав. Крос нормально заходить так. Ну, середніми у нас поки що краще виходить, ніж з легкими. І тут Міочичу нічого не вийде. І отак будемо крутитись. А зараз головне не пропустити. Добре, давайте перейдемо до важких. Ну що ж, важкі, аперкот, два аперкоти потужні і удар журавеля. Ну, побачимо, наскільки він буде вдалим. А важкими комбінаціями рідко користуюся, вже коли суперник оглушений. Ну не суть, тим більш. Давайте переглянемо, що це буде з того. Так, ну найскладніше то зараз буде важкі, тому що ці важкі дуже повільні, а Міочич <laughs> за нас набагато сильніший. Ну, хоч переглянемо. Так. Ні, щось у нас не виходить, бачите. Важкі комбінації, не вистачає у нас часу. <laughs> Ну, давайте, можливо, зараз. А, от такий удар. Ну, давайте ще раз. Ну що, погнали. А от такий удар, журавель. Прямо в підборіддя! Ну що, получається у нас? Ні, не получається. Ми відхапуємо серйозно. Давайте ще раз. Раз, два, три. Ні, що це таке? Корпус. Ні. Ну, у нас не виходить, ну, зрозуміли, в принципі, який це удар. О, такий от, бачите, ногою у підборіддя. Удар. Ну і все, на тому можна переходити далі до навиків. Так, навики. Перший навик бачимо. Удар коліном з клінча. Нормальна швидкість у нього. Так, повільний гогоплат. Ну, прочитайте самі, тому що мені важко перевести. Так, і що? Перейдемо вже в сам поєдинок і там будемо дивитися. Зараз ми комбінуємо різними комбінаціями для того, щоб вже використати навик. Удар з клінча. Ага, в коліно. Круто. Це подобається, в принципі. Клінч. Але мені цікаво оцей от другий навик. Так. Класний кидок.
Оплата, що це таке? А, все, зрозуміло. Ну, нормально, в принципі, хто. Кому подобається, знаєте, таке більш в партері. Ну, для ударників партер, не знаю. Можливо, і нормально. Для мене взагалі ударник — це суто в стійці працювати. Руками, ногами. От бачите, легкі комбінації, як залітає класно. Ну, і це по стандарту для всіх ударників. Можна робити вже окремий підсумок, але ми не доб'ємо Міочича ніяк. Він занадто сильний суперник, але. Давайте. Ну, давайте зробимо так от. Це всі ударники серед тяжів із важкої вагової категорії. Ось Волкер, та, якого ми розглядали. Є ще ось такі от. Ну, найтоповіші це, звичайно, для мене, особисто для мене. Це Нганну, у мене його ще немає. Ну, я розглядаю його як, ну, в майбутньому його буду прокачувати. Качати максимально. Чи качати цього бійця? Ну, це справа, не знаю, кожного. Я не знаю. Можливо, у когось вже він появився. Ну, якщо нема серед ударників в тяжах, можливо, качати його і треба. Ну, особисто я би його не качав, тому що він мені взагалі не подобається. По комбінаціях тут питання і тут питання. Ну, можливо, хтось таке от подобається, так, комусь. Взагалі, оці от три штуки взагалі мені не заходять. Синергія так само не дуже, знаєте, така яскрава. Ну, не знаю. Нормальна таке синергія. Ота вся синергія, яку я ще. Ну, я її перевіряв, але зробити такий висновок, що вона от супер крута синергія, я би не сказав. Що з нею, що без неї один і той самий результат. Ось така от історія у нас. JOHNNY WALKER був на огляді. Особисто я його не буду качати, можливо, комусь він сподобався, це справа кожного. Ну, качайте, які питання. Ну що, до нових зустрічей, ще почуємося. На все добре.